Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на авіаційні теми, тому що мій гість – це Валерій Романенко, авіаційний експерт та провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Рада вітати вас. Слава Україні!
А героям слава, доброго дня!
Пане Валерію, пропоную розпочати з новинки, яку вже засвітили журналісти. Це ракета «Фламінго», українська крилата ракета. Позиціонують, що її дальність буде до 3000 кілометрів, бойова частина більше тисячі, до 1150 кілограмів. І вже навіть є перші оцінки, кажуть, що «Фламінго» дуже схожа на «Стриж». Але не зовсім схожа, як почали вже розбиратись. Яка ваша оцінка взагалі цієї зброї? В чому її перевага? Скільки нам її потрібно? Ваша думка?
Ну, зі стрижем там нема жодної, так би мовити, ну, загальна схема. Тоді виходить, що двомоторні літаки всі схожі один на одного. От. А так загалом, ну, трохи схоже, тому що по-перше, стриж – це не ракета, це безпілотник. Однозначний безпілотник. Хоча швидкість, да, щодо швидкості, він майже дозвуковий, він по швидкості навіть більше від «Фламінго». Щодо цієї ракети «Фламінго», ну, дані поки що вражаючі, я розумію, що це рекламні дані, і дальність, і бойова частина, ними будуть гратися. Більша дальність, менша бойова частина. Да? Як завжди, в рекламі даються максимальні характеристики, але це не означає, що 1150 кілограмів ця ракета буде здатна донести на 3000 кілометрів. Скоріш за все, будуть якісь умовності, да? Більша дальність, як я кажу, менша кількість вибухівки і навпаки. Але загалом те, що озвучені параметри, вони вражають, бо, скажімо так, давно пройшла мода на ракети, на крилаті ракети з бойовою частиною понад 1 тонну. От, зараз типова крилата ракета несе 450-480 кілограмів, не більше бойова частина. От. А в нас виходить, ну, майже в 2,5 рази більше. Що це означає? Що означає така бойова частина? Це означає, що у разі влучання в будь-яку індустріальну будівлю, цієї будівлі впаде дах і впадуть, ну, мінімально одна-дві стінки. Тобто будівля буде розвалена вщент, а не пошкоджена, як відбувається зараз, коли туди влучають, наприклад, наші безпілотники з бойовою частиною там, ну, 30-50 кілограмів. Там дірки в даху, якісь проблеми з виробничим процесом, але ну, тиждень максимально, і росіяни знову продовжують виробництво там.
Краще працюють наші безпілотники по НПЗ, але ці ракети будуть набагато краще працювати по НПЗ, бо якщо безпілотник підпалює одну НПЗ, її якось гасять і потім запасні частини привозять і ремонтують. Там місяць, два, три, чотири, але можна відремонтувати. То після влучання фламінго там потрібно буде збирати металобрухт, розчищати місце і будувати нову ректифікаційну колону з нуля. Ну, от такі переваги дає нам ця ракета. По своїх льотно-технічних характеристиках вона типова для свого класу ракет. Максимальна швидкість 950 км на годину, крейсерська, тобто найвигідніше для політ на максимальну дальність від 850 до 900 км на годину. Ракета проста, вона спрощена за своєю конструкцією, вона взагалі не має елементів стелс, тобто вона округла, як класичні такі ракети 90-х років, скажімо, 80-х, 90-х років. Але це значно спрощує виробничий процес, не потрібно робити там таких трапецієвидний переріз для виконання технології стелс, не потрібно ховати двигун всередину ракети, можна взяти більше палива в це місце. От. Ну і загалом, звичайно, спрощена навігаційна система. Вона включає лише інерціальну систему і орієнтацію по GPS. Ну, загалом, в наших умовах, коли росіяни наносять удари по наших індустріальних об'єктах на будь-яку глибину, незалежно це Дніпро чи це Львів, всі наші підприємства, всі наші міста під ударами. Загалом в таких умовах дійсно ставка на найпростішу конструкцію, вона оправдана, скажімо прямо. Ну, так, загальна інформація про ракету, ну, точність влучання в неї, ну, показують, що досить висока. Пишуть, що кругове вірогідне відхилення від цілі 14 метрів. Ну, при наявності тонни вибухівки на борту це вже не критично. <laughs> 14, 15 чи 20. Головне влучити в будівлю, от, або в НПЗ, да, і далі результат я вже пояснив.
Пане Валерію, я думаю, також ви бачили, що з'явилася інформація у російських пропагандистів, нібито вони відшукали це виробництво, вони там почали викладати фото і відео, мовляв, ось тут знаходиться це підприємство, вже навіть є спростування, мовляв, помиляються окупанти. Але тим не менш, на вашу думку, як варто захищати зараз військове виробництво? Чи це треба переводити потужності під землю, чи орієнтуватися на розміщення наших потужностей у сусідніх країн, якщо це можливо? Як ми можемо взагалі захистити наше військове виробництво?
Ну, всіми тими методами, як ви сказали. По-перше, максимально підземне будівництво. Да? Я побачив новий завод Байрактара, який весь зі скла і бетону. Да?
<clears throat> Пройтися по вулицях Києва і видно, скільки там забитих фанерою вікон. Да? Це не проходить. Як в умовах війни і взагалі навіть без умов війни, але з таким сусідом все треба ховати якнайглибше. От під кількома метровим шаром бетону, виносити десь у гірську місцевість, так як це зроблено в Швейцарії, так як це зроблено в Північній Кореї. Це не приклад, але в даному випадку вони праві. Треба ховати все це. Да? Ну і крім того, в Україні провадити велику вузлову збірку. Основні компоненти, особливо складні компоненти, виробляти за кордоном, там, де потрібно складне обладнання, виробляти за кордоном, а тут лише привезти і зробити викруткову збірку. Все. Тоді ми забезпечені тим, що росіяни не зможуть дістати наше виробництво, бо воно в Європі. Да? А ми їхні дістати зможемо, бо воно буде під ударами, вони знаходяться в цій 3000 кілометровій зоні. Ну, навіть, хай не 3000, але навіть 2000 кілометрова зона – це північно-західний промисловий район, це який на північний захід від Москви в сторону Санкт-Петербурга. Це Поволжя, це Урал. Цього досить для того, щоб 90% підприємств російського ВПК знаходилося під ударом.
Так, пане Валерій, ви мені нагадали, буквально днями цікавилася Швейцарією. У них справді, за офіційними даними, 370 тисяч бункерів, і це тільки те, що є для цивільного населення. А все тому, що це їхній державний стандарт взагалі з 60-х років минулого століття, ще з часів там холодної війни. У них всі будівлі мають або мати бункер у самій будівлі під землею, або мати поруч облаштований для того, щоб цивільне населення могло там знайти прихисток за потреби.
Ну, та ми не маємо стільців в паркінгах, які використовуємо під бомбосховище. Є деяка різниця.
Так, що прикро. Пане Валерію, з приводу наших ударів, які вже наносяться і вглиб території Росії, і по тимчасово окупованих територіях, як ми знаємо, військово-морські сили України знищили пункт базування російських БПЛА «Форпост» на аеродромі Херсонес в тимчасово окупованому Криму. І вже навіть є знімки. Що це за безпілотники взагалі «Форпост»? І ще там один був тип, це Мохаджер Мохаджер 6, так.
Мохаджер 6. Мохаджер 6, да. Це розвідники.
Так. Що це за безпілотники та наскільки це відчутна втрата для росіян?
Так. Ну, це не стільки відчутна втрата, скільки втрата, скажімо, по вартості. Бо обидва це найдорожчі російські безпілотники. Там дуже складна оптоелектроніка, і чому ними зайнялися морські сили, а не сили спеціальних операцій, чи ГУР, чи безпілотники СБУ, тому що ці обидва безпілотники моніторять Чорне море і вишукують наші морські дрони.
Тому удар, він має, по-перше, для росіян вартісну складову, да? І, по-друге, вони зменшуються їх можливості відслідковування наших бойових дій на морі. Бо наші безпілотники вже чатують на російські бойові кораблі біля Новоросійська, не лише в Криму. От. А такі удари по безпілотниках, які забезпечують огляд, постійний огляд, 24/7, день і вночі, огляд акваторії Чорного моря. От, скажімо так, там кажуть, що тих мояджерів знищили 6, а форпостів 2. Вивести з ладу такі, а це обидва найдорожчі російські розвідники, ну, з таких середнього класу найдорожчі. Це клас байрактарів. І кожен з цих коштує, значить, ну, от форпост – це взагалі ізраїльський безпілотник, який один до одного купили росіяни, купили складові і методом викруткової збірки на Уральському заводі цивільної авіації просто склали і написали табличку Made in Russia. Хоча там абсолютно все ізраїльське, там російського сама табличка. От. Але все одно вартість мільйони доларів таких безпілотників. І це відчутний удар.
Що ж, дякуємо нашим силам оборони за такі влучні удари. Ще з приводу російських дронів також з'явилася інформація від військових, і це вже не перший прецедент. БПЛА «Орлан» російські окупанти перетворюють на так званий дрон-матку або дрон-носій, який під крилами несе ще додаткові ударні дрони, дрони «Камікадзе». Чи поширена це історія? Що вам про це відомо? Наскільки вони розповсюджені і небезпечні, ці орлани, які несуть під крилом іще додаткові дрони?
Ну, це неприємно, розумієте, ми таким чином виносимо об'єкти в Криму. Наші морські дрони підвозять туди легкі безпілотники, які, ну, з морськими дронами є зв'язок по Старлінку, а сам морський дрон підтримує зв'язок з маленьким безпілотником, який він запускає, вже по прямому радіозв'язку. І це дозволяє, наприклад, десь на узбережжі Чорного моря, під Одесою, наприклад, не я кажу, значить, управляти і бачити ціль, по якій ти запускаєш цей безпілотник до останнього моменту. От бачить радар, б'ють по радару, бачать літак на аеродромі в Саках, підходять з моря, там аеродром якраз над морем, на такий, ну, скажімо, там обрив, такий великий обрив, але якщо піднятися, і це якраз допомагає скритності, покращує скритності, можна піднятися і нанести удар, прицільний удар прямо по літаках. І такі удари реалізовувалися. От. Тому росіяни хочуть використати цю тактику, коли з Орланом підтримується прямий радіозв'язок, ну так кілометрів на 120, а з ретранслятором можна десь на 180 кілометрів, і вже через Орлан наводити ці маленькі безпілотники на цілі в глибині нашої території. І це небезпечний варіант, але ви бачите, такі орлани цей Орлан перший збили, і бійці 118-ї окремої механізованої бригади кажуть, що вперше збили такий Орлан. Тобто в них є можливості, в них є відповідні зенітні дрони або інші засоби ураження, і такі орлани будуть збиватися.
Пане Валерію, а на вашу думку, чи можемо ми говорити, що за такими дронами-носіями майбутнє, і що вони будуть ще далі більш модернізовані, більш розумні і більш оснащені?
Так всі зараз великі дрони робляться, всі великі літаки, навіть бойові літаки, робляться без, ну, варіант пілотований, варіант безпілотний. А безпілотний варіант, крім того, може нести чи на внутрішній, чи на зовнішній підвісці якусь кількість безпілотників. Це зараз стає стандартним елементом озброєння. Так що це таке, вона може бути в такому мініатюрному варіанті, бо тут легкі безпілотники. Орлан сам не дуже важкий, він там десь 10-12 кілограмів здатний нести. Тобто два безпілотники по 6 кілограмів, як максимум. От. А безпілотники іншого класу, ну, наприклад, американські безпілотники, вони вже несуть серйозне озброєння. От. І наші, вже було багато розмов, що наші квадрокоптери великі, вони здатні піднімати, наприклад, зенітні безпілотники в повітря і по кілька штук. І спускати на оці орлани і інші російські там шахеди, спускати їх зверху, щоб вони не витрачали енергію на підйом. Дійсно, значить, комбіновані безпілотні засоби, які включають носії, може включати ще й ретранслятори, можуть, ну і, зрозуміло, ударні дрони. Це дійсно майбутнє, бо війна інформаційного віку, вона вся базується на інформаційних технологіях і на віддаленому управлінні бойовими засобами. Ви ж бачите, що відбувається на землі. Скоро роботи будуть битися з роботами, і в кого більший кулемет, той і переможе.
Так, це правда. Пане Валерію, не можу вас не запитати про російський дрон, який кружляв просто 2 години, як з'ясувалося,
Півтори, півтори, не додавайте.
півтори, даруйте, півтори, над територією Польщі. Як взагалі?
А, ні, ні, тут вибачаюсь, да, тут, да.
Та, здається, до 2 годин.
Як так вийшло, так, що поляки, вони його чи не виявили, чи виявили і не збили? Яка ваша оцінка? Що відбулося? Чому, маючи величезні арсенали зброї, маючи винищувачі і купу всього, поляки отак от пропустили ворожий дрон на своїй території?
Бо поляки, особливо ППО, ну, не всі поляки, а їхні ППОшники, вони несерйозні люди. Розумієте, вони забули про офіцерську честь. Вони чекали, поки цей безпілотник повернеться в Україну і когось в нас вб'є. Оце єдине пояснення, чому вони так зробили. Вони його бачили, бачили напевне, там все є, літаючі радари, винищувачі, наземні радари. Да? По-перше, вони бояться. А росіяни їх перевіряють, це спеціальний був запуск. Це не під впливом української РЕБ. РЕБ на 100 кілометрів не діє. І безпілотник, якщо була РЕБ, він відійшов би кілометрів на 20-30 і поновив би зв'язок з супутником і значить, вияснив би свою позицію і почав би повертатися. Ну. І, скажімо, якби поляки хотіли його збити, вони б його збили. Але вони все очікують, що ракета, дрон, він там покрутиться і повернеться в Україну. Розумієте? Ну, от така ситуація. Такі стали в нас союзники.
Пане Валерію, але ж величезний ризик, що цей дрон може вразити і їхніх цивільних людей або якісь інші об'єкти.
Зрозуміло, що так. Наступного разу так і буде. Їх перевіряють. Росіяни їх провокують і перевіряють. Злякаються, пошлемо ударного дрона, реально ударного дрона, і пошлемо по місту чи по селу. Знову злякаються, пошлемо десяток. Зробимо якусь з території Білорусі, зробимо якусь ще провокацію. Да? Бандита треба зупиняти одразу. А перемови вести з ним, значить, там якісь, значить, щось йти йому назустріч, він тільки знахабніє. І дрон потрібно було моментально збивати. Бо українського дрона там за визначенням не може бути. От, тому безпечно було, ну, загалом, скажімо так, сучасні радарні системи, вони дають вторинний сигнал від цілі, да? І то летить дрон, чи то летить літак, ну, невідомо. Можливо, таке, можливо, ще пояснення, що росіяни сподівалися, що це якийсь український літак злетів. Але легкий літак, типу Ан-2 там. Але, знаєте, про всі такі польоти вони дізнаються зарані, бачать, де він злетів, цей літак біля лінії фронту. Тобто, ну, є ще така вірогідність, але вона невисока.
Так, почула, і це правда, безкарність лише провокує ще більший апетит у агресора. Пане Валерію, з приводу перемов, я думаю, ви теж чули, останній тиждень взагалі пройшов під знаком перемов щодо того, які ж мають бути гарантії безпеки в Україні після якоїсь заморозки або підписання якихось угод. І от різні країни висловлюють, чим же вони хочуть або можуть нам допомогти. Зокрема, наприклад, Румунія готова надати нам свої бази НАТО для того, щоб гарантувати нам таким чином безпеку. Як ви взагалі оцінюєте всі ці безпекові гарантії, які бачите з них вірогідними і потрібними нам?
Ну, якщо вони закриють наше небо, базуючись на румунській території, це буде класно. Просто ну, навіть не небо, якщо, скажімо, зараз, скажімо, на сталій основі базуються літаючі радари і літаки-розвідники в Румунії. В всякому разі, до останнього часу базувалися, поки це оголошували. Да? І ми від них отримували розвідувальну інформацію, як тільки росіяни там якась активність, запускають шахеди, піднімаються з Моздоку бомбардувальники, там виходять кораблі в море, ми моментально отримували цю інформацію, використовували її в бойових діях. Якщо буде якесь перемир'я і розмістяться ці літаки і почнуть більш активні дії, нищити російські засоби ураження, ну, наприклад, там пуск крилатих ракет чи пуск шахедів, ці літаки з Румунії легко над морем, з Криму. Да, ці літаки легко їх дістануть і знищать без особливих зусиль, якщо буде бажання, звичайно, а не так, як у поляків. От. Тобто я згодний, що це класний варіант, хоча краще, якби вони базувалися на нашій території, тоді у росіян було б менше бажання провокувати і швидше завершити війну.
Пане Валерію, ще в мене питання по розвідувальних даних, які отримуємо від наших союзників. Знаємо, що британська розвідка вже показала потоплений на Каспії корабель російський з шахедами. Називався він Порт Оля, і там був потоплений цей корабель на борту з цими дронами. Як ви взагалі оцінюєте цей удар? Та ми знаємо, що він відбувся там близько, здається, 14 серпня.
14-го.
14 серпня, так, а оце зараз вже є супутникові знімки від 19 серпня від британської розвідки. Як вам такий удар, наскільки він потужний, наскільки болючий для ворога?
Ну, удар завдано на відстані там понад 600 кілометрів, там до 650 кілометрів я по Діпстейту міряв від кордонів України, да? І якщо ми зможемо перервати таким чином постачання Росії через Каспій, ну це було б дуже здорово, бо Незважаючи на те, що росіяни випускають зараз власні шахеди, все одно Іран постачає чи то компоненти до цих шахедів, чи то інші зразки озброєння, все ж таки обмін йде. Обмін росіяни постачають іранцям зараз навчально-тренувальні літаки Як-130, вони навчають на них іранських пілотів. Скоріш за все, деякі літаки Су-35, які виявилися зайвими, ну, були випущені для Єгипту і третій рік стоять вже під парканом в Росії, на заводі під парканом, да? Скоріш за все, будуть постачатися Ірану, і Іран, щоб не платити готовими грошима, він платить Росії безпілотниками різних типів. Якщо нам вдається вирішувати цю проблему на морі, тобто кінці в воду, ідеальний варіант, значить, для Росії це відчутна втрата, бо це зменшує виробництво і зменшує їх ударні можливості. А тим паче, що наш безпілотник не такої високої вартості, він, ну, скажімо, корабель, який він втопив, він в сотні разів дорожчий. Хоча це стара калоша, але все одно набагато дорожчий, ніж безпілотник. Тобто можна тільки вітати такі удари, і дуже приємно, що така відстань в нас вже знаходиться, така відстань в Росії, така, на таку глибину, знаходиться під нашим розвідувальним і ударним контролем.
Та що ж, ми будемо очікувати на нові удари. Нашим захисникам і захисницям принагідно дякуємо за їхню роботу і за захист. Дякую вам, пане Валерію, за цю розмову, за вашу експертизу. Спасибі.
Да, будь ласка, все, успіхів.
Дякуємо навзаєм. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте з нами, це важливо для нашої роботи. Побачимось.